Шановні колеги, так, до складу сільської ради обрано 26 депутатів, прибуло 21. Можна?
20 і ви 20.
Да. Мгм, так. Кворум є, які будуть пропозиції?
Розпочати.
Так, отже, пленарне засідання 43-ї сесії сільської ради 8 скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для роботи сесії необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція обрати таких депутатів: Косяк Світлана Миколаївна, Бухінік Неля Івановна, Панченко Людмила Василівна. Хто за цей склад, прошу голосувати. Так, проти, утримався. Дякую. Так. До черги денної пленарного засідання внесено 38 питань. Так, Олег Вікторович, що у вас на комісії?
У нас всі комісія розглянула всі питання, зауважень не було.
А додаткові?
У нас було двоє додаткових питань.
Чотири там. І
Ну, двоє земельних і двоє архітектурних питань.
Ну, це ваша комісія.
Да.
Включай, да?
Так.
Тому є пропозиція ще чотири додаткових питання включити в чергу денну і розглянути потім. Так. Хто за такий порядок денний з включенням цих чотирьох питань? Хто за? Проти, утримався? Дякую. Так.
Переходимо до нашої черги. Микола Іванович, що у вас?
У нас 14 питань, всі розглянуті. Предлагаю проголосувати блоком.
Блоком. В двох словах, де Володимир Іванович? Да. Я далеко не бачу в очках, тільки близько.
В цілому пропонується збільшити доходну частину бюджету на 1 303 862 гривні за рахунок субвенції з обласного бюджету на виконання доручень виборців обласними депутатами. Нам буде надходити 900 тисяч 862 гривні. І за рахунок перевиконання доходної частини бюджету 403 тисячі гривень. І видаткову частину на 1 мільйон 814 тисяч 862 гривні. <clears throat> Значить, додатково виділяються кошти, це на програму громадської порядку та громадської безпеки 500 тисяч гривень, звернення військової частини 4576, 380 тисяч гривень також виділяється на співфінансування на придбання автобусу для Червоношахтарської гімназії. Також додатково виділяється 11 тисяч гривень на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під колодязями центрального водоводу Кривий Ріг, Лозуватка.
Ну все, там переброси, із додаткових 500 тисяч нашим захисникам, 380 на співфінансування шкільний автобус, 11 тисяч це водоканал сказав, для проекту підвідного водогону потрібно там відвести землю, інвентаризація.
І все. А то йде, да, перекид коштів. І все, то перекид в межах програм.
І 900 тисяч це обласним депутатам облрада перечислила кошти на їм просто. Голосуємо.
Яценко, Бухінік,
За.
За.
Волошина, Григоренко,
За.
За.
Демченко, Жир, Косяк за, Лісовий, Негода,
За. За. За.
За.
Ніколаєнко, Орел, Панченко, Пасічук,
За. За.
За.
Плужник, Пашкова, Ревуцька,
За.
За.
Фуголь, Корольський, Хуторний,
За.
За.
Чорна, Шабелян.
За.
Миколаївна, що з голосом?
Готовлюсь до перемоги. 21 за.
21 за. Дякую. Так, наступне. Про внесення змін до рішення про затвердження переліку послуг, що надаються відділом Центр надання адмінпослуг «Держава і я». Ганна Михайловна, що там?
Пропонується додати 6 послуг.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України 523 через ЦНАП мають надаватися такі послуги. Внесення до реєстру будівельної діяльності інформації, зазначеної у повідомленні про початок виконання підготовчих робіт. Внесення до реєстру будівельної діяльності інформації, зазначеної у повідомленні про початок виконання будівельних робіт на об'єктах з незначними наслідками, це СС1. Внесення до реєстру будівельної діяльності інформації, зазначеної у повідомленні про зміну до такого повідомлення. Внесення до реєстру будівельної діяльності інформації, зазначеної у повідомленні про початок виконання будівельних робіт на об'єктах, будівництво яких здійснюється на підставі будівельного паспорту. Тобто це будівельні житлові будинки і садові. І внесення до реєстру будівельної діяльності інформації, зазначеної у повідомленні про зміну таких даних. І шоста послуга – це надання витягу з містобудівної документації.
Ну, тобто люди, які будуються, зможуть тут ці послуги вже отримати.
Так, вони просто люди, які не мають можливості через Дію подати, через портал Дію подати, або ну, напряму до ДІАМ, до його територіального підрозділу, вони мають змогу тепер через ЦНАП подати такі повідомлення.
Ну, не треба в город їхати чи в Дніпро, або чи
В Дніпро, да, не треба в Дніпро, не треба через Дію портал, бо це, ну, трошки воно складно для людини, яка в цьому не розуміється. А через ЦНАП там будуть повідомлення, бланки повідомлень, заяви відповідні, адміністратори все допоможуть, все розкажуть. Тому це дуже зручно буде для людей.
Все, голосуємо.
Яценко.
За.
Бухинік. Волошина. Григоренко. Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Панченко. Пасічук. Лужник.
За.
Пашкова. Ревуцька. Фуголь. Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
21 за.
Так. Наступне про присвоєння найменувань, це те, що ми довключили, правильно? Це питання.
Да.
Вулична мережа села Мар'янівка.
Значить, у нас були проведені громадські слухання.
Вік.
Громадські слухання з головами садових товариств щодо найменувань вулиць, які знаходяться на територіях, які увійшли у склад Мар'янівки. Ну, тобто на їх на територіях садових товариств.
Ну, ми генплан той, що розробляли, увійшли садові товариства, їм тепер потрібно присвоювати.
Да, привести у відповідність до законодавства з наповнення адресного реєстру. І було, значить, прийнято рішення на робочій групі і складений звіт, який розміщений на офіційному сайті Лозуватської сільської ради, що додалося у нас нових вулиць 56, провулків 21.
Тупиків 22, 10 проїздів і 2 шляхи. Є графічні матеріали, кому цікаво, можете подивитись, де які вулиці знаходяться. Після цього, як ну, буде прийнято рішення, повідомлення з відповідними відомостями буде направлено до національних інформаційних систем України для внесення в реєстр речових прав цих адрес і в реєстр будівельної діяльності паралельно. Там буде зазначена геометрія. Тому можна буде присвоювати, уточнювати адреси вже відповідно до законодавства.
У мене питання. Це садове товариство, раніше були тільки номера будинків, тепер ще вулиці не будуть, так?
Ні, тепер буде село Мар'янівка, вулиця там Ромашкова, будинок без садового.
А, то есть без садовничого товариства.
Так. Юридична особа садове товариство залишається.
Ну, вони залишаються, тому що в них вже є там мережі, вода, все для функціонування. Це коли вже там настане час і можливість у нас, що ЖЕК зможе воду там провести і все інше.
Вони вже попроводили.
Ні, ну не всі.
Одрізати буде.
Да.
Вони будуть нам податок тепер платити, так?
Да.
Це ж вони город платили, а тепер нам.
Так, Віталій Володимирович, тепер вони нам за садові будинки податок будуть платити?
Ну, за нерухомість, да.
А не платять, будемо зносити.
Да. Голосуємо, щоб знести.
Яценко. Бухінік. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел.
За.
Панченко. Пасічук.
За.
Лужник.
За.
Пашкова. Ревуцька. Фуголь.
За.
Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна. Чорна. Шабелян.
За.
21 за.
Дякую. Так, наступне питання про розроблення детального плану частини території села Лозуватка.
Да, це земельна ділянка, яка знаходиться за адресою Лозуватка, вулиця Миру, 10А. Звернулася власниця цієї земельної ділянки Остапенко із заявою про те, що вона готова профінансувати роботу з виготовлення детального плану щодо території, яка буде включати її земельну ділянку для розміщення торговельних та побутових об'єктів обслуговування населення.
Ну, це той квітковий магазин, що приїде.
Так. Так, для уточнення забудови, для правильного його планування будівництва необхідно розробити цей детальний план, де буде визначено основні планувальні обмеження до цієї території. Тому це дуже буде доцільно як для Лозуватки села,
Ну, так і для підприємців.
так і для підприємців.
Угу. Голосуємо.
Яценко.
Бухинік. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Панченко. Пасічук. Лужник. Пашкова. Ревуцька. Фугар. Корольський. Хуторний. Чорна. Шабелян.
Податки зносять, вже все, завелись всі.
Захотілось.
Ігоріч, ти там регулюй трохи.
Ні-ні-ні. Олександр Миколаївич каже, що давала комісію.
Ти що ти мелиш? Це для внутрішнього.
Не будемо виносити на розгляд, да, сесії? Так, наступне. Про внесення змін, про затвердження структури виконавчого апарату. Віталій.
В зв'язку з виробничою необхідністю пропонується внести зміни до структури та чисельності апарату Лозуватської сільської ради з перерозподілом між посадами в межах затвердженої чисельності. Загальна кількість штатних при цьому залишиться незмінною.
Мгм. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бухинік. Волошина.
За.
Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Панченко.
За.
Пасічук. Лужник.
За.
Пашкова. Ревуцька. Фугар.
За.
Корольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
За.
21 за.
Дякую. Так, наступне про надання дозволу на списання та демонтаж основних засобів. Віталій.
Від управління освіти, культури, молоді та спорту Лозуватської сільської ради надійшов лист щодо непридатності будівель для подальшого використання внаслідок їх фізичного зносу та аварійного стану. Комісія житлово-господарська розглянула, да, це питання. Пропонується надати їм дозвіл на списання та демонтаж двох господарських будівель: село Софіївка біля школи і село СМТ Христофорівка. Рік побудови 1953 1957.
Ще свіже вроді.
Ще 100 років немає. Да?
Да.
Восстановить назад.
Понятно.
Пропонуємо надати згоду.
Голосуємо, да.
Яценко.
За.
Бухинік. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Панченко. Пасічук. Лужник.
За.
Пашкова. Ревуцька. Фугар.
За.
Корольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян. 21 за.
Дякую. Так, наступне, Олег Вікторович. Що у вас?
У нас всі питання розглядалися в комісії. Комісія рекомендує прийняти дані рішення.
Що у вас по блокам?
По блокам, да. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва наступним громадянам: Агаркова Оксана Михайлівна, Карамушка Константин Миколайович, Кисличенко Людмила Савельна, Корінь Ніна Вітальна, Коростельов Сергій Вікторович, Намазова Ірина Васильівна, Хилик Володимир Іванович, Романець Тамара Валентинівна. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка наступним громадянам: Горбатюк Валерії Вікторівні, Захарченко Степану Миколайовичу, Насредіновій Марині Григорівні, Галці Ніні Володимирівні, Храмєєвій Світлані Іванівні, Гриценко Наталії Васильівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуального гаражу. Чуйко Віктор Степанович.
Все?
Перший блок, да.
Угу. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бухинік. Волошина. Григоренко. Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода. Ніколаєнко. Орел. Панченко. Пасічук. Плужник. Пашкова. Ревуцька. Фуголь. Хорольський. Хуторний. Чорна. Шабелян.
За.
21 за.
Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель Лозуватської сільської ради з метою формування земельних ділянок комунальної власності під водопровідними колодязями центрального водоводу місто Кривий Ріг, село Лозуватка. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земель села Лозуватка. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та на розроблення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з метою проведення земельних торгів, про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з громадянином Хомою Олександром Івановичем, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення АФ ТОВ «Агроінвест», про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Білікову Олександру Володимировичу, про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянства Каптулу Олександрі Сергіївні, Крикуну Павлу Анатолійовичу.
Все?
Да.
Голосуємо.
Яценко.
За.
Бухинік. Волошина. Григоренко.
За.
Демченко.
За.
Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Панченко. Пасічук.
За.
Плужник.
За.
Пашкова. Ревуцька. Фуголь. Хорольський. Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна. Шабелян.
21 за.
Дякую.
І третій блок — це відмови. Про розгляд заяви щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва, встановлення житлового будинку, господарських будівель і споруд Крикуну Павлу Анатолійовичу. Про розгляд заяви щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянства Каптур Альоні Миколаївні.
Дві відмови, да?
Да.
Угу. Голосуємо.
Яценко.
За.
Бухинік. Волошина.
За.
Григоренко. Демченко. Жир. Косяк за. Лісовий. Негода.
За.
Ніколаєнко. Орел. Панченко. Васильчук. Бужник.
За.
Пашкова. Ревуцька. Кугор.
За.
Хорольський. Хуторний.
За.
Чорна.
За.
Шабелян.
За.
21 за.
Дякую. Так, колеги. Всі ви чули, да, і ми всі сподіваємося, що це ж на цьому тижні відбудеться обмін, да, 1000 на 1000, і ми віримо, що ще 1000 наших воїнів повернуться додому. Ситуація, всі ви знаєте, непроста, да? Там перемовини, там буферні зони, там 4 області віддайте, там 6, там 8, тому нашим хлопцям дуже-дуже непросто, тому ми з вами то також максимально, якщо є можливість, допомагаємо нашим воїнам, тому що тільки завдяки ним ми можемо бути тут і бачити небо над своєю головою. Тому дякуємо нашим Збройним силам, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, тому що дуже непростий час. Але ми віримо, що все ж таки війна закінчиться і настане мир. На цьому питання черги денної вичерпано. Засідання оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, Своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім мирного дня, бережіть себе.
Дякую.